Почали трішки більше уділяти уваги один одному в сім'ї <laughs> та займалися рукоділлям, хто читали книжки, бо інтернет був відключений. Свої плюси, мінуси. От. Ну, людина до всього пристосовується.
Полтаваобленерго розробили нові графіки відключень світла. Їх застосують у регіоні у разі повторних обстрілів російською армією енергетичної інфраструктури України.
Якщо будуть продовжуватися обстріли, звичайно, скоріш за все, графіки будуть. Такі графіки вони розроблялися починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, вони розроблялися на кожен рік, але минулого року їх довелося вперше застосувати. Якщо в енергосистемі України все добре, графік лежить на столі, готовий до застосування.
Відключати електрику по-новому готові вже з першого жовтня, якщо в цьому буде необхідність, каже Роман Янченко.
Зараз графіки будуть розподілятися на шість черг і трошки зміниться алгоритм їх застосування. Будемо застосовувати одну, дві або може й три черги графіку одночасно. Тому ми не можемо наперед спрогнозувати, скільки черг графіку ми будемо застосовувати на післязавтра. Ліміт доводиться на один день наперед, тобто максимум ми можемо дати прогноз на наступний день і сказати, який графік буде застосовуватися завтра.
Новий графік, на відміну від попереднього, оновлюватиметься на наступний день щодня після отримання лімітів від Укренерго.
Коли графіки будуть введені, ввечері нам доводять, наприклад, ліміти. Ми цей графік публікуємо, знову ж таки, на сайті і на наших офіційних сторінках Facebook і Telegram, що на наступну добу введений графік і саме який графік.
Якщо ваш будинок у першій черзі, то він завжди буде залишатися у першій черзі. А от застосування, саме порядок години застосування цих черг і їх тривалість, вони будуть змінюватися. Початок черги буде циклічно мінятися кожні три дня, щоб не було так, що одні й ті самі люди попадають, скажімо так, в самі, в самі незручні години, щоб це все мінялося по три дні.
За словами Лесі Повод, графік відключення світла споживачі можуть знайти на сайті товариства за особовим рахунком чи за адресою. Для цього з головної сторінки треба зайти у пункт меню «Графік погодинного відключення». Встановити сповіщення про вимкнення на мобільний телефон можна трьома способами. На сайті обрати меню відключення, підключити повідомлення через к'ю ар-код або ж перейти за посиланням. Третій спосіб – встановити чат-бот «Полтаваобленерго» в Telegram та ввести логін і пароль від особистого кабінету. За словами Романа Янченка, у разі суттєвих пошкоджень українських енергетичних мереж через російські обстріли вимушена затримка у виконанні перемикань між чергами становитиме чотири з половиною години. Тобто півтори години світло в оселях буде, чотири з половиною години – ні. Нагадаю, за попереднім графіком через пошкодження енергосистем світло вимикали на чотири години, а дві години полтавці були зі світлом.
Як показала минула зима, то ліхтарики, павербанки, тобто все, все це є вже. Було важкувато, бо у мене ще є маленька дитина, тобто коляску треба було тягати.
В цьому році менше заморозки, більше консервації. <laughs> А так, ну, повербанк купили.
Як розповів Роман Янченко, скільки черг на Полтавщині відключатимуть одночасно, залежатиме від ліміту, наданого «Укренерго», та від фактичного споживання електроенергії. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.